Слава Ісусу Христу! Сьогодні день тисяча вісімдесят шостий з початку війни. І це час, коли нам слід особливо посилити свої молитви за Україну. Звичайно, ви знаєте події, що відбуваються, і я не буду всі їх переказувати, але всі ми у ці дні стурбовані не стільки новинами з фронту, де тяжко, скільки подіями політичними, зокрема розмовою Трампа з Путіним. І, знову ж таки, не буду все переказувати, але за Україну домовляються без України. І схоже, що агресору намагаються задовольнити апетити агресора. І тому цілком можливо, що наближається те, що називають Мюнхен два. Тобто, як колись перед Другою світовою була спроба задовольнити апетити Гітлера, і потім через одинадцять місяців почалась е, Велика світова війна, так і е, сьогодні схоже, що Трамп має на меті задовольнити апетити Путіна. І е, це, е, звичайно, є події, які викликають велику тривогу. Ви про них, мабуть, вже читали, слухали коментаторів, блогерів і так далі. Тому я не буду це все переказувати, але загроза для України дуже велика. Тому що якщо закінчиться за тим задоволенням апетитів агресора Путіна, то всі передбачають, що це означає, що через кілька років відбудеться напад на Європу, на якусь країну НАТО і так далі. І нічого хорошого тут для України нема. Хоча, з іншого боку, якщо Україні вдасться зберегтися хоча б в тих межах, які ще зараз не окуповані, і зміцнитися, то це дехто називає перемогою. З одного боку так, але інші новини, які дуже тривожні, які відбуваються всередині нашої країни, показують, що наша влада націлилась, схоже, на вибори. Цьому є багато симптомів. І знову ж таки кажуть, що це те, що продавлює Трамп, і він робив такі заяви, і не настроєні на досягнення єдності національної, якої і не було.
Не було ніякого уряду єдності, а, скажімо так, було щось схоже на Саула, який був стурбований своїм рейтингом, і ви знаєте, що він робив стосовно Давида. І з іншого боку, те, що вчора сталося рішення ер ен бе о застосувати дуже важкі санкції до Порошенка і включити його в один список з Коломойським, Боголюбовим і так далі. Зовсім не потрібно ідеалізувати Порошенка, але навіть його противники визнають, що це, м'яко кажучи, дуже дивне рішення в дуже дивний час і ніяк не сприяє єдності в країні, і знову ж тільки говорить про вибори, які самі по собі, ну, є великим питанням. І тому є загрози зовнішні, є загрози внутрішні, і продовжується насуватися, росіяни продовжують насуватися, повзти на фронті, і це все дуже серйозно. Тому нам слід посилити наші молитви за Україну. І сьогодні прочитаємо Псалом п'ятдесят дев'ятий, в інших виданнях він шістдесятий. Хочу почати з третього по п'ятий вірші зразу. Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався був, повернися ж до нас. Ти землею затряс і її розірвав, уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Я думаю, що багато українців зараз так відчувають. І якщо тільки вони не закривають очі і не прагнуть миру любого ціною, не думаючи, що буде після того. Дуже загрозлива е, ситуація, і вона важка. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Але е, заголовок до цього псалму, він е, такий досить непоганий для Давида і Ізраїля. Тому що перші два вірші в цьому виданні Огієнка, вони присвячені опису історичного контексту. Для диригента хору на спів лілея свідчення золотий псалом Давидів для навчання, коли він підпалив був Арам двох річок і Арам Цови, і коли вернувся Йоав і побив Едома в соляній долині дванадцять тисяч. Ось е, таке посилання на історичний контекст, і це відсилає нас до другої книги Самуїлової, восьмий розділ. І коли ми там читаємо, ми читаємо там тільки про військові успіхи Давида і зовсім не бачимо загрози. Але псалом цей починається з от таких, з от такого вступу. Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнівався, був, повернися ж до нас. І е, що за загроза була, є різні думки у коментаторів. Один з коментаторів говорить про те, що Давид знаходився в гірких роздумах з приводу своїх військових операцій. Він з одного боку подолав е, оцього Гададезера і розгромив арамійців, тобто е, сирійців. Але, як цей коментатор вважає, Моті Фаміля, він ще не встиг Давид насолодитися перемогою, як прийшла звістка, що ідумеї, едомітяни, вірвалися в Юдею зі сторони Мертвого моря. І складалась ситуація, коли у відсутність царя і армії тільки що створена юдейська держава е, могла загинути, не встигши фактично сформуватися. І, на думку цього коментатора, саме ці обставини, вони відображені у третьому вірші. «Боже, покинув ти нас». І там такі сильні слова. І Давид після цього свого такого вислову важкої ситуації, визнання, що діє гнів Божий, і знову ж таки в самому тексті псалму не написано за що. Є різні тут припущення, що, можливо, Давиду не потрібно було воювати з Моавом і Амоном, в той час як з филистимлянами були всі підстави воювати. Ми не знаємо точно як, але далі у псалмі відбувається такий перехід. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, це шостий вірш, щоб збирались вони перед правдою. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою. Щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи і обізвися до нас. Тобто, потрібно, як багато коментаторів вважають, Давид каже, потрібно підняти прапор молитви, згадати, що Бог, який карає, він же ж той самий Бог, який дав обітниці, той самий Бог, до якого піднімав руки Мойсей, і його руки потрібно було підтримувати в молитві, і тоді перемагав Ізраїль над Амаликом. І тобто потрібно надіятись на Бога і молитися.
І хоча, звичайно, псалом говорить про Давида і Ізраїль, і ми не можемо напряму його віднести до України і навіть до сучасного Ізраїлю не можна його віднести. Але те, що потрібно нам, християнам, молитися особливо в ці дні, коли насувається цей, те, що можна буде назвати, якщо це станеться так, і це буде найгірший варіант, Мюнхеном два, нам потрібно молитися, тому що загрози великі, але Бог може діяти, Бог може впливати на серце Трампа, щоб він дослухався до когось із мудрих радників. Бог може впливати, зробити щось всередині Росії, і Бог може давати покаяння і нашим правителям. А вони потребують цього покаяння, щоб ними керував страх Божий і відповідальність за народ, відповідальність за країну, а не думки про наступні вибори. Давайте прочитаємо далі з восьмого вірша цього псалму. Псалом п'ятдесят дев'ятий, нагадую. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, належить Манасія, а Єфрем охорона моїй голові. Юда берло моє, Моав то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Тобто Давид говорить про те, що у Бога особливі стосунки з його народом. Давид говорить про те, що Бог дасть перемогу над поганами і над Едомом, який цілком можливо напав, і, і це було великою загрозою. Він впевнений у перемозі. Далі Давид продовжує одинадцятий, дванадцятий вірші. «Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота». Те, що людська поміч марнота і наскільки ненадійні люди, ми бачимо зараз дуже багато прикладів, але цей псалом заохочує нас надіятись на Бога і молитися ревно за нашу країну, молитися за наші церкви. І псалом закінчується так, чотирнадцятий вірш. «Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших».
Ще можливий переклад: ми силу виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Тобто цей псалом знову направляє наші серця, духовний наш погляд, щоб нам надіятися не на людей, а з іншого боку не приходити в паніку, коли ці люди підводять, коли виявляються їхні справжні цілі, їхні хибні цінності і відповідні дії чи слова це показують. Тому будемо молитися за нашу країну, будемо молитися за покаяння наших правителів і народу, і будемо молитися за те, щоб Бог тим чи іншим способом подав допомогу. І, звичайно, не забуваємо молитися за наших захисників, за всіх, хто у війську, особливо за тих, хто на передовій. І думаю, що багато українців зараз згадують слова Шевченка, і вони актуальні, актуальні і зараз особливо, коли він каже, що во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Будемо молитися за Україну, і хай Господь направить в цих молитвах Духом Святим наші серця і почує нас. А Він вірний, і ми дякуємо за те, що Він панує, Він діє своїм провидінням, а також ті, хто пізнав Ісуса Христа, люди з різних народів, насолоджуються тією милістю, яку Бог виявив в Ісусі Христі. І це велика, велика благодать знати Ісуса Христа і слідувати за Ним, а не за звірами. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.